На дорогоцінні метали знизилися, тому час вкладати гроші в банківські метали та вироби з них. Наприклад, у монети. Це інвестиційний інструмент і статусний подарунок, особливо якщо вони ексклюзивні і випущені тиражем не більше ніж п'ятсот штук. Фінустанови можуть придбати готові грошові знаки або замовити в індивідуальному дизайні. Так зробив Хрещатик і випустив монету «Видатні гетьмани України».
Идея выпуска монеты созрела в нашем банке для того, чтобы как бы увековечить, да, людей, которые внесли свой вклад в развитие истории Украины. Вот. Аналогичной монеты не выпускалась.
На виробі зображено сім гетьманів і герб кожного з них. Усього випустили чотириста монет зі срібла вищої проби вагою по двісті п'ятдесят грамів.
В дополнение к монете мы также выпустили историческую довідочку про каждого, кто изображен на этой монете.
Частину монет Хрещатик уже реалізував. Попри ціну у сім з половиною тисяч гривень уже продали дев'яносто штук. Наразі готують нове замовлення. Кому його присвятять, поки що таємниця.
Багатії планети сховали.